Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні ми поговоримо про ще один крутий проект, який нічим не гірший від Layer Zero, Starknet і інших проєктів. І він називається zksync. Я не буду лити вам воду, я одразу по факту вам скажу декілька конкретних речей і перейдемо до конкретних дій, які вам допоможуть збільшити шанси отримати дроп. Перше, що я хочу вам сказати, це те, що проект zksync зібрав інвестицій в 3 або навіть 4 рази більше, ніж проект Arbitrum, який роздав досить жирний дроп. Особисто я отримав від нього $1600 на гаманець, при тому, що я дуже там не крутив обороти і сильно дуже не напрягався, а декілька вечорів посидів, покрутив транзакції. Тому, відповідно, я рахую, що і zksync має дати теж непоганий дроп. В zksync теж інвестували досить круті фонди, такі як Andreessen Horowitz, Coinbase Ventures, Blockchain Capital та інші. Отож, наінвестували вони на суму 458 мільйонів доларів. Тому і дроп може бути більший, але це не точно. Взагалі, zksync тільки недавно перейшов в mainnet, і багато хто каже, що взагалі там мережу Lite, наприклад, пізно робити, а до дропу ще взагалі рік часу. Але я вважаю, що потрошки вже свої гаманці можна починати прогрівати, робити активності. Сьогодні я вам покажу активності в мережі і zksync Lite, і zksync Era. Багато хто каже, що Lite вже не потрібно робити, але я краще вам покажу. Я особисто ці активності сам робив і тому вам показую те, що я роблю. Ви за мною все повторяти не зобов'язані, можете робити те, що вам зручно. Дивитесь вам десь по комісіям забагато, можете не робити. Якщо вам підходить, можете повторяти. В кожного різні можливості. Отож, сьогодні для наших активностей нам буде потрібен ефір в мережі ERC20, в його основній мережі. Поповню я свій MetaMask на $200 в ефірі, ви можете поповнити на $100, можете і менше, але краще, щоб транзакції були трохи більшими сумами і транзакцій було більше, тому що на це часто звертають проекти, коли роздають дропи. Я особисто поповняв свій гаманець з біржі Bybit. Посилання на реєстрацію буде в описі, я є партнером цієї біржі, і зареєструвавшись за моїм посиланням, у вас там будуть знижки на комісії і часто проводяться різні промоакції, де можна додатково вигравати якісь кошти. Отож, купив я звичайний ефір, перекинув його на свій гаманець MetaMask, тож тепер переходимо до екрану мого ноутбуку і конкретно дивимося, що будемо робити сьогодні. В інших своїх відео, де я показував, як крутити Layer Zero, я вже ознайомлював вас з таким сервісом, як debank. Чому debank? Тому що тут дуже зручно трекати свої кошти, щоб вони ніде не погубилися. Давайте запам'ятаємо цифру 267, щоб потім ми могли подивитися, скільки я витратив на комісії. І так як в нас сьогодні будуть транзакції в мережі деякі ERC20, одразу вас хочу ознайомити таким розширенням, яке я собі тут встановив. Воно називається CoinTool App Ethereum Gas Price. Я, до речі, посилання залишу на нього в телеграм-каналі, і всі посилання, які сьогодні я буду використовувати, все залишу в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Взагалі, для чого це розширення? Воно допомагає нам слідкувати за газом, за нагрузкою мережі, і ми тут спостерігаємо, який в нас газ на даний момент. Наприклад, у нас зараз slow, це 25, тут ставимо, що в нас завжди було slow, confirm, і тут ми тепер завжди будемо бачити, який в нас газ в мережі ефіру.
Тут можна трекати будь-яку мережу, можна переключатися, але нам наразі потрібен ефір. Хочу сказати одразу, що до 25 це нормальні значення. Комісія буде нормальна, як в нормальній мережі ефіру. Да, вона там завжди трошки велика, але до 25 це нормально. Після дропу арбітруму тут газу злетів до сотні і ніхто не робив ретродропи, тому що було невигідно. Зараз вже більш-менш це можна робити. Отож, приступаємо до дій. Перша основна дія — це офіційний міст zksync. Переходимо до нього. Як ми можемо бачити, наразі ми взаємодіємо з zksync Lite, а ще є zksync Era. Одразу хочу сказати, що є такий сайт, як chainlist, який я вже показував, де додаються мережі, і таку мережу, як zksync Lite, додати в MetaMask не можна. Зараз я поясню, як з нею працювати без цього, тому що zksync Era вже можна спокійно додати в MetaMask. Натискаємо Ethereum Wallet, MetaMask і під'єднуємось. Одразу нам просить змінитися на основну мережу, змінюємо. Наш гаманець підключився, і тепер нам потрібно поповнити оцю мережу zksync Lite звичайного ефіру, який у нас зараз є на гаманці. $220 я закинув для цих активностей, щоб просто покрутити. Нажимаємо кнопку Top Up, вибираємо спосіб поповнення саме zksync і вибираємо суму. Всю суму переводити я не раджу, я би перевів просто якусь частинку в zksync Lite. Наприклад, в мене є 0.11, я переведу собі, наприклад, 0.03, $50. Натискаю Top Up. Бачимо, що комісія в нас аж $4, тому що зараз діє в мережі ефіру, по суті. Підтверджую і чекаю, доки пройде транзакція. Тепер ви бачите, наскільки зручне це розширення, тому що я бачу, що ефір зараз 34, це газ у нас просто буквально за хвилину виріс на десяток одиниць, і ви просто можете дочекатися або крутити ввечері, коли газ буде 15-17 одиниць, щоб платити за транзакцію, яку я плачу 4-6 доларів, ви будете платити 1,5-2 долари. То я під час відео вже це буду доробити, а ви можете робити, коли газ буде зручний для вас. Як бачимо, транзакція моя досі висить, але цей міст zksync Lite для нас дуже важливий, транзакція тут має бути, тому я поки що просто перейду до іншого моста, з яким теж буду взаємодіяти так само. Переходимо до Orbiter Finance. Конектимо одразу свій гаманець. Газ у нас прямо росте на очах, чую на комісіях я сьогодні попаду нормально. І так само токен ефіру в мережі ефіріуму переганяємо в zksync Lite. І так само буду переганяти 0.03. Хочу одразу сказати, що тут ось у вас має бути сума більша, ніж 0.01. Якщо вона буде меншою, ви потім не зможете назад вигнати цей zksync Lite в ефір. Тому що на MetaMask ви цю мережу не добавите, щоб подивитися. Ви тільки можете тут це дивитися на офіційних мостах. Тут транзакція у нас висить. Натискаємо Send, підписуємо транзакцію. Бачимо, що одна транзакція у нас в пендінгу, тут комісія $1.50, вже не така й велика. І очікуємо, доки вона пройде. Як можемо бачити, тут на орбітрі транзакція вже пройшла, кошти вже перегналися в мережу zksync Lite, А тут на основному мості вона ще досі в пендінгу. Але я бачу, з MetaMask у мене вже кошти списалися. Я виводив по 0,03 ефіру. До речі, дуже зручно, дивіться, заходимо, наприклад, на CoinMarketCap, вибираємо USDT, точніше USD долар, і от 0,03, наприклад, 0,05. І бачимо, скільки це в доларах. Я виганяв по 0,03. Я розумію, що це 57 доларів, два рази по 57 доларів, це 114 доларів. Відповідно, стільки в мене із кошелька списало. Значить, мої транзакції пішли в обробку. Ця скоро дійде, а ця пройшла. Тепер головне, для чого ми переганяли ці кошти в zksync Lite? А для того, щоб зараз перейти на площадку zigzag і набивати там транзакції. Бо це єдина площадка, яка зараз працює через zksync, і на ній можна набивати транзакції, що може бути мультиплікатором до дропу. Але також ви маєте розуміти, це не є якась гарантія, що ви отримаєте 100% дроп. Ось на орбітрі ми вже можемо бачити, що якщо ми поміняємо місцями, в нас вже є кошти в zksync Lite, буквально всі є, і тут потім можна буде вигнати їх назад. Але я поки цього робити не буду, тому що я тут буду набивати транзакції. Переходжу на zigzag, тут пише, що їхній Discord хакнутий, не переходити, я і не буду, окей. Тут у нас zksync Lite, конектимо гаманець, підключаємо, під'єднатися. До речі, тут на цій платформі бажано набити хоча б 10 транзакцій. Я на своєму основному гаманці набив тут більше 30. Підписуємо все, під'єднуємо. Що ми будемо робити? Ми тут будемо набивати транзакції. Яким чином? Ми натискаємо Sell, і ми будемо наш ефір, який в нас є, продавати до USDC. Наприклад, беремо суму ефіру. Ось тут у нас є ефір, наприклад, на 70 USDC. Sell ефір. Підписуємо і бачите, в нас я продав по маркету. Можна лімітками, так може бути трохи вигідніше. Я продав зараз наш ефір в парі до USDC, ефір продав за USDC. Тепер в мене USDC. Щоб повернути, натискаємо Buy і на всю суму, яку ми продали, купляємо знову ефір. Натискаємо Buy. На таких маніпуляціях можна трохи загубити і на курсі, і на комісіях. Ви маєте бути до цього готові або торгувати лімітними ордерами. Як, до речі, вони працюють, в мене дуже багато різних відосів по крипті є на каналі на YouTube, можете дивитися, багато в чому зможете розібратися. І тут бажано таких транзакцій зробити багато. Зараз я тут палити прям так багато комісій не буду. Натискаємо Order History і бачимо наші покупки і продажі. Тут можна, я продавав, я пам'ятаю, на своєму основному аккаунті я продавав ефір до DAI, за DAI купляв ефір. Можна проводити різні маніпуляції. Давайте я ще раз навіть швиденько продам ефіру. Продав на 55 доларів. По маркету це швидко відбувається, підписуємо. Бачимо буквально в Order History, як вони швидко спрацьовують. Натискаємо знову Buy і на всю суму відкупляємо назад наш ефір. Хочу сказати, що транзакції всі в один день краще не набивати, бажано заходити хоча б раз в тиждень сюди і по одній-дві транзакції робити, тому що щоб підтримувалася активність гаманця. Бо тому що на сайтах, які трекаються по цих проектах, навіть слідкується за тим, скільки днів ви були активні в цьому проекті. Якщо ви там зайшли в один день, наробили всіх транзакцій за раз, вас можуть просто потім побрити і дропу вам не дати. Я особисто виганяти кошти поки звідси не буду, тому що я ще на zigzag з часом буду набивати транзакції, але вам покажу, як їх повернути назад. На тому ж самому орбітрі ви вибираєте зверху zksync Lite, Натискаєте максимум і переганяєте всі свої кошти назад в ефіріум. Натискаєте Send, підписуєте транзакції, вони повертаються. Але в міру того, щоб в мене така транзакція була, я хоча б якісь копієчки зараз виведу собі прямо на гаманець, щоб в мене була транзакція у зворотньому порядку. Менше 0,01 воно виводити не хотіло. Все правильно, я якраз це і говорив. Натискаємо Send, Confirm Send і підписуємо. І тут транзакція, вона собі з часом пройде. Ще раз підписуємо. І чекаємо, доки вона пройде. А тим часом переходимо до сайту pinata, створюємо там аккаунт і будемо мінтити NFT в мережі zksync. Заздалегідь потрібно скачати собі якусь картинку на комп'ютер або мати якусь, вибрати, яка вам буде потрібна. До речі, коли будете виводити кошти ось так, як я, з zksync Lite назад в Ethereum, я би радив вам якісь копієчки лишати в мережі zksync Lite. Тому якщо буде якийсь снапшот, знімок балансів, кошельки, на яких просто буде по нулях, все можуть так само побрити. Якісь там просто можете, коли виводите максимум, просто одну якусь тут циферку з двойки поміняйте на одиничку, ось так, наприклад. І тоді виводьте, щоб там якась одна сота, $1 залишився в цій мережі, щоб він там був. Переходимо на сайт pinata. Спочатку тут потрібно зареєструватися, натискаємо Start Building, вибираємо Sign Up, вводимо електронну пошту, натискаємо Next, тоді вводимо ім'я, прізвище, не обов'язково справжнє, наприклад, Степаненко. Тут придумуємо пароль. Тут пише, що у нас має бути і 8 букв, одна цифра, одна велика буква і один спеціальний знак. Натискаємо Send Confirmation Code, зберігаємо свій пароль, вводимо код, який прийшов на пошту, натискаємо Verify Code. Аккаунт створено. Після цього натискаємо тут Add Files, вибираємо файл, Download File, Select File. Вибираємо картинку, яку я заздалегідь скачав. У мене ось такий Porsche, натискаємо Відкрити і Upload. Є, наша картинка згенерована. Тепер нам потрібно скопіювати ось цю адресу і повернутися на zksync Wallet. Ось тут в розділ NFT, натискаємо Mint NFT, ось тут переконуємо, що наша адреса, а ось тут потрібно вставити оцей хеш, який ми скопіювали. Натискаємо і нажимаємо Authorize to Mint NFT. Підписуємо, нічого не відбувається, ще раз Mint, підписуємо. Наш Mint успішний, натискаємо ОК. Ось тут у нас з'явиться наша NFT, але хочу одразу сказати, що коли тут одна сіра галочка, поки що наша NFT ще не активна. Потрібно, щоб тут було дві зелені галочки, і після цього ми ту NFT можемо кудись відправити. А відправляти ми будемо її на наш же гаманець, щоб в нас була така взаємодія. Ми одночасно її відправимо на наш гаманець і, по суті, транзакцію зробимо, і NFT буде на місці. Так можна зробити. Я не буду чекати, доки тут з'являться дві галочки, я потім сюди повернуся і покажу вам, що робити. А тим часом ми перейдемо і трохи поробимо ще активності в zksync Era. Це є вже ніби основна мережа їхня, і в ній активності треба точно робити. Я навіть запишу вам окремий відос по zksync Era наступним, які треба робити активності там. Бо сьогодні я покажу тільки саме базові і небагато. Переходимо на chainlist, на якому ми завжди додаємо собі мережі. І вже тут тепер на chainlist ми можемо спокійно додати мережу zksync. От є zksync era. Як бачите, Lite тут немає, так як я і казав. Connect Wallet, далі під'єднатися, Approve. І одразу Switch Network. Є, мережа у нас додана.
Як бачите, вже у нас вже вона ось тут на гаманці є. Закриваємо chainlist. Тепер йдемо вже на офіційний міст, але zksync Era, натискаємо MetaMask, під'єднуємо його. Ще трошки ефіру в мене залишилося, тепер давайте переженемо його трохи в zksync era mainnet. Давайте я пережену, наприклад, 0.02 і натискаю Deposit. Як бачите, комісія 6 доларів, досить нормально. Підтверджуємо. А як виводити, тут просто через Withdraw. Транзакція пройшла досить швиденько, можна натиснути вже Withdraw, поміняти місцями. Оновляємо сторінку, щоб подивитися, чи у нас вже токени зарахувалися. Якщо поміняти місцями. Наша транзакція тут поки не прийшла, тому що якщо натиснути Withdraw і подивитися, що в нас ефіру ще в мережі zksync era mainnet немає. І ця транзакція може йти досить довго, просто коли ці ефіри вже в цю мережу прийдуть, потрібно їх назад буде вивести. Але вивід буде 24 години. Вам нічого не треба буде робити, вам треба буде просто почекати, і вони впадуть на ваш гаманець через 24 години. Зробите вивід, і через 24 години вони прийдуть. А ми перейдемо на Orbiter і будемо робити те саме. З мережі Ethereum zksync Era Maximum. Тут, до речі, Orbiter працює набагато швидше. Я буду так само робити 0.02, щоб у нас залишалося щось на комісію. Натискаю Send. Ви можете все це робити з меншими сумами. Натискаю Confirm and Send. Комісія 90 центів, підтверджую. Спочатку ми заганяли наші ефіри в мережу zksync Lite, тепер ми заганяємо наші ефіри в мережу zksync Era. Тут транзакції приходять зазвичай швидше, можна просто обновити сторінку, поміняти місцями і подивитися, чи в Era у нас є якісь токени. Ось, в zksync Era у нас вже токени є. Так як я переганяв по 0.02, виходить, що в нас і одна, і друга транзакція пройшла. Просто тут вони висять і тут міст не підтягує. Ці всі кошти, які ми заводили в zksync era mainnet, ми можемо їх вивести просто всі через Orbiter. Натискаємо максимум. Комісія тут буде порядна. Копійки я тут теж залишу. Я тут зміню четвірку на трійку і нажму Send. Міняємо мережу і натискаємо Confirm and Send. Підтверджуємо. Тепер наші кошти з zksync Era повертаються назад в Ethereum. До речі, через Orbiter вони повертаються моментально, а через цей міст вони йдуть до 24 години. Як бачите, в zksync Era я залишив 2 долара, так як і хотів, і вже частина наших коштів повернулася назад в ефір, звичайно. Але це ще не всі. Orbiter можемо закривати. Ну а тут немає що виганяти, бо через Orbiter я вигнав все назад через один міст. Закриваємо це теж. Можете не переживати, в разі чогось ваші кошти усі трекаються тут. Було 267. З zksync Era Lite воно нам не покаже, тому буде значно менше зараз. Ну так, в нас 100 доларів залишилось з zksync Lite десь, а було 260, 140, десь 20 доларів з'їло на комісії. Тут можемо теж закривати, pinata теж. Zigzag закриємо. Зараз все-таки, напевно, поверну свої кошти, щоб подивитися, яка в мене ситуація. zksync Lite. Давайте повернемо з нього Наші всі кошти, але так як я казав, одну штучку я поміняю, там якийсь долар лишився в цій мережі. Confirm and send. Підписуємо. Орбітер повертає їх моментально. Можемо побачити, що тут в ефірі у мене коштів стало більше, у мене тут було 220 доларів, тепер у мене 154. Немало, тому кому не підходить, можете не робити. В наступних відео я покажу більше про zksync Era, як я казав. Ми можемо бачити, наша NFT так і не підтвердилась, тоді я зараз просто усно вам поясню, що з нею робити, коли в неї стане ось тут дві галочки. Після того, як ви бачите тут дві галочки, ви натискаєте Transfer NFT, просто на свою же адресу MetaMask, на цю саму адресу копіюєте, вставляєте її сюди і надсилаєте, отут натискаєте Select NFT, вибираєте цю же NFT-шку, але бачите, вона ще не пройшла верифікацію, і відсилаєте її ось через цю кнопку Authorize to Send. А після цього, вже коли ця транза пройде, ви можете натиснути Withdraw NFT to L1 і типу з мережі zksync Era повернути її назад в Ethereum. Але там на цю транзакцію комісія може бути 15-20 доларів. Хто має трохи більше кешу, може це робити, хто не має, може не робити. Якщо ви прослухаєте це все по порядку і будете робити, ви не заплутаєтеся, тому що я знаю послідовність дій, як це все відбувається. Тоді я це теж закриваю і тут закриваю, оновляємо сторінку. Було у нас 260 доларів, стало 202. І на кінець вам така плюшка, покажу вам сайти, де можна трекати кількість транзакцій в мережах. Спочатку я вам покажу, як трекати в zksync Lite. Просто копіюєте свою адресу, всі посилання в телеграмі, копіюєте адресу, вставляєте сюди. І бачимо, що в мене тут 8 транзакцій в zksync Lite. Ось вони всі знизу є, як ви бачите. А друге посилання, яке я залишу, це щоб трекати свої транзакції в zksync Era. Але кажу, з Era ми ще будемо працювати. Так само вставляєте свою адресу. І бачите, що у нас тут лише одна транзакція. З цим ще всім ми будемо працювати. Тому, друзі, вийшло у нас таке відео, досить цікаве, інформативне, проект zksync офігенний, з величезними інвестиціями. І хто цікавиться ретродропами, цей проект скіпати не варто. Тому що я вважаю, що немає часу дуже розпилятися на інші проекти якогось другого і третього тіру. Спочатку треба робити базу. Layer Zero, zksync, Starknet, Arbitrum Nova, щось такого. Проробивши ці всі дії, будемо надіятись на хороший дроп. Звісно, гарантії нам ніхто не дає. Я дякую вам всім, хто сьогодні приєднався до мене. Бажаю вам жирніших дропів, бажаю вам величезного профіту та всім до нових зустрічей.